Малесенькі долоньки, ніжніші за
З початку повномасштабної військової агресії Росії проти України українські національні символи як ніколи стали значнішими і вагомішими для кожного українця, хто на фронті чи в тилу став на захист незалежності держави. Одним з таких символів є вишиванка. У німецькому місті Bad Kreuznach у українській суботній школі, що недавно відкрилися, День вишиванки вирішили об'єднати з Днем матері, який відзначили в Європі кількома днями раніше.
Лірична пісня. У нашого українського народу є давня народна традиція від покоління до покоління передавати сімейні обереги, сімейні реліквії як пам'ять, як символ невмирущості родоводу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, ти в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Я навчалася в Київській музичній академії. Зараз я навчаюся в Musikhochschule в Мангайм. І мені дуже приємно бути на святі української вишиванки, на святі Дня матері. Для мене це дуже велика честь виступати для матерів, бути присутньою, допомагати Україні. І я дякую всім організаторам і всім людям, які долучилися до цього свята. Дякую за запрошення і бажаю всім матерям багато радості, бажаю вам багато здоров'я і терпеливості.
Мешканка Німеччини, українка Галина Меркер відома своєю суспільною культурно-просвітницькою діяльністю та створенням соціальних програм. Саме вона разом із представницею українського товариства Майнца Вікторією Йост стояла біля витоків створення української суботньої школи в Майнці, філії Франкфуртської. Галина Меркер вже у 2024 році стала директоркою нової української суботньої школи у Бад Кройцнаху.
Педагог відома своїми креативними ідеями. Так, на Дні вишиванки 2023 року у великій культурній програмі вона відповідала за появу на святкування історичних вишиванок зі столетньою історією, а також залучала до співпраці українських музикантів національних творчих колективів. А цього року вона стала керівником нової школи, під яку виділено приміщення, де українські діти вивчають німецьку, українську мови, рукоділля, малювання.
Я думаю, що кількість учнів та радість дітей, які приходять в нашу українську суботню школу, залежить теж від наших вчителів, від нашого бажання продовжувати українську культуру та розвивати та плекати українську мову та літературу за кордоном, підтримуючи нашу, розвиваючи нашу українську діаспору. Це дуже надзвичайно важливий фактор організаторів. Також підтримка нашого колегіуму, наших вчителів – це є дуже великий внесок, це дуже велика робота. Ми маємо також підтримку від українського товариства Майнц, які нас дуже в цьому підтримують. І наша українська мова і література за кордоном, вона не має права забуватися. Деякі дітки йдуть лише в перший клас, вони не мають змоги, наприклад, навчатися онлайн, вони хочуть мати живе спілкування у школі. Тому українська суботня школа – це саме те, що їм потрібно. У нас, звичайно, вже за короткий період часу набралося 80 учнів. Це велика кількість, але ми стараємося рости далі, розвиватись та усіх запрошуємо в нашу суботню школу. Що стосується німецької сторони, вони дуже підтримують цю ідею. Наприклад, навчання в українській суботній школі переймається Джоб-центром, тому що ми належимо до українського товариства Майнц та підтримуємо культурний та соціальний розвиток дітей. На основі цього німецькі установи відшкодовують кошти за навчання в нашій школі. Кошти є символічними, 2 євро за урок, але все рівно. І в другу чергу також мушу сказати, що ми отримали приміщення в гімназії Амрима Кастель. І велике спасибі ректору гімназії пану Фьоренбаху за те, що він виділив нам безкоштовно приміщення, в яких ми займаємось кожну суботу.
В українській суботній школі міста Bad Kreuznach викладають досвідчені вчителі, які приїхали до Німеччини з різних куточків нашої країни. За їхніми словами, українські діти опинилися у непростій ситуації, оскільки проходять подвійні програми, одночасно навчаючись у німецьких школах та проходячи онлайн українську шкільну програму. Свою освітню місію вони бачать у допомозі школярам якнайкраще засвоювати пройдене.
Я викладаю в двох класах. Це з'єднані класи 5 та 6 і 7 і 8. В кожному класі близько 15 дітей. В Bad Kreuznach Ще в 2022 році було створено групу в соціальних мережах, і саме завдяки спілкуванню насправді українці проводять свій час разом і поза, наприклад, навчанням на мовних курсах. І тому ці новини дуже швидко розповсюджуються. Діти з радістю долучилися. І насправді за фахом я юрист, але мала досвід в Україні викладання в старших класах права. І коли бралася за історію, я трохи, ну, викладати у дітей 5-6 класу, для мене це було цікавий виклик. Я була здивована, наскільки діти мотивовані, зацікавлені, наскільки вони з теплом і справжнім живим інтересом ставляться до історії своєї країни.
З самого початку, коли вона почала засновуватися, я була одним із перших вчителів. Я вчитель початкових класів, наші дітки українські, я думаю, абсолютно все можуть. Вони дуже швидко інтегрують, соціалізуються. Не все просто, але я впевнена, що все буде добре. Але багато діток, вони сумують за Україною, і майже на кожному уроці така, знаєте, тема ніби як рушничком протікає. Як мій тато, як мій товариш, як мій... Діти сумують за Україною насправді.
Вже стало доброю традицією, що всі соціально значущі та культурні заходи, організовані українськими діаспорами землі Рейнланд-Пфальц, проходять під патронажем Генерального консульства України у Франкфурті на Майні.
Мене запросило керівництво нашої суботньої школи в Бад Кройцнаху на свято до Дня матері і Дня вишиванки. Ну, ви, в принципі, все бачили. Свято вийшло просто прекрасне. Дуже гарні виступи. По-перше, що великий вийшов такий концерт, дуже різноманітні номери, дуже гарні виконавці, чи дорослі, чи діти, все на дуже високому рівні. Тут є чим просто пишатися без зайвої скромності. Ми стараємося бути з нашими людьми, наскільки це можливо, наскільки ми встигаємо, щоб вони розуміли, що держава є з ними, що держава підтримує всі їхні ініціативи. Українські організації є дуже різні, але один з таких важливих напрямків і одна з тих важливих таких справ, довкола яких українці об'єднуються, це є освіта дітей, це є українська школа, українські суботні школи. Це вже четверта школа на території нашого консульського округу, а він включає в себе федеральні землі Гессен, Райнлянд-Пфальц і Саарлянд. Це четверта суботня школа на території округу. Вони раніше ті діти ходили до Майнцу, можливо, хтось до Франкфурта, можливо, до Дармштадту, але їх Так багато, що вистачило на самостійну школу. І ви бачите, дуже добре керівництво, люди повні ентузіазму, люди хочуть це робити, батьки хочуть, щоб діти не забували українську мову, щоб здобували українську освіту. Багато хто, ну, ми виходимо з того, що просто батьки хочуть повернутися в Україну і щоб діти продовжували навчання, щоб не виникало якоїсь такої паузи в українській освіті.